От зараз дуже просто поясню буквально на пальцях, чого люди льняться і нічого не хочуть робити, Бо це, по-перше, природня. А по-друге, от уявив, я приїжджаю на остров, і біля острова от лежить якийсь там тумба-юмба, і він є кокоси і їсть банан. А я на яхті там приїхав, знаєш, який бізнесмен. І я до нього подходжу і кажу, що ти тут робиш? Жую кокоси під пальмою, пью банан. Я говорю: так може ти ці свої банани і кокоси продавати? Я зачем. Но ну, я кажу, ты потом сможешь купить еще больше бананов, у других тут тумбаюм всяких, и продавать их больше, там, с маржой какой-то, у тебя будет больше денег. И она говорит, зачем мені це все? Каже, ты потом открышь себе магазин, да ты будешь продавать кокосы, бананы, можешь щешусь. Люди будут приходить покупать. Он такие, зачем це все? Ну потом открышь магазин больше. И на зачемцевсы. все? потом открышь сеть гипермаркетов по всему миру будешь продавать. Он кажется, зачем меницев? Он кажется, а потом у тебя будет столько денег, что ты сможешь ничего не делать, лежать под пальмой, жевать бананы и пыть кокосы. Он кажет, так я вообще-то лжу сейчас это и делаю. І так людська психіка теж работает. Вот це ж ми собі придумали достигати, всякі ферарії покупати, дома і так далі. Для нас, як для організму, це абсолютно нормально, не хотіти напрягатися і так далі. Шлунок хоче поїсти, для того, щоб м'язи там отримали корисні речовини, нервова система хоче або задоволення, або відпочинку розслаблення. Це ми собі вже придумали, що нам там треба ферарії, якісь дама, чогось досягати, ставати відомими. Тому це абсолютно нормально, якщо твій організм захищається від оцих ненужних дій. Це тупа фікція, я вважаю. Але ми цього ніде не дінемося, нам це нав'язали, це рамки, стандарти світу. Якщо Якщо ти хочеш там бути в статусі якоїсь людини солідної, впізнаваної, мати якісь бонуси чи плюшки від життя від того, що ти гарно вдягнений, чи що в тебе машина, ти вимушений рухатися. Але якщо ти вже привісповнівся і тобі все окей, устрає, ти просто хочеш жити людське життя. Шляхтом баюмби це просто супер. І лінь це абсолютно природний процес. По факту, лінь це абсолютно класний природний процес, який просто дає твоєму організму те, то, що тобі треба для життя і виживання. Але якщо ти хочеш там чогось досягати, в житті і так далі, тобі треба навчитися штучно боротися зі своєю лінню. І це завжди буде важко для того, щоб просто мати додаткові плюшки від життя. За те, що ти класно вдягнений, чи в тебе тачка класна, чи щось таке. Поэтому нічого не стається. Як хочеш чогось досягати, з лінню треба боротися, або і просто прийняти жити своє життя як отшельник. Що дуже непогано насправді.